Після скандального ухвалення тимчасового бюджету США, до якого не включили витрати на підтримку України, Білий дім оголосить найближчим часом про виділення нового пакету військової допомоги. Про це заявила на брифінгу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. За її словами, новий пакет допомоги підтвердить відданість Америки своїм зобов'язанням щодо хоробрих українців, які протистоять російській агресії. Також це стане сигналом для Кремля, де сподіваються перечекати західну допомогу Києву. Зокрема, Жан-П'єр передала російському диктатору Володимиру Путіну послання. Вона наголосила, що президент США Джо Байден створив коаліцію з більш ніж п'ятдесяти країн і надав допомогу, щоб підтримати Україну. Крім того, Штати зібрали понад сто сорок країн, щоб засудити вторгнення Росії в Україну.
There is strong, very strong international coalition behind Ukraine.
За Україною стоїть сильна, дуже сильна міжнародна коаліція.
And if Putin thinks he can outlast us, he's wrong.
І якщо Путін думає, що зможе протриматися довше, ніж ми, він помиляється.
He's wrong. And so we will have another.
Водночас Державний департамент США висловив невдоволення тим, що американський конгрес не ухвалив резолюцію щодо фінансування допомоги Україні. Заяву офіційного представника Держдепу Меттью Міллера публікує Сі Ен Ен. Міллер підкреслив, якщо дозволити Путіну робити все, що він хоче з іншими суверенними країнами, то весь статут ООН буде перекреслено, і подібна агресія відбуватиметься будь-де і будь-коли. За словами представника Держдепу, це буде набагато дорожче для американського народу і набагато небезпечніше для нього.